Всім привіт! Я вас запрошую на заняття з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми повторимо те, що вже вивчали, і дізнаємось щось нове і цікаве. Тож приступаємо, слухаємо і повторюємо за мною. Як я вже вам казала, існують геометричні фігури плоскісні і об'ємні. Зараз розглянемо і повторимо плоскісні геометричні фігури. Починаємо, як завжди, з верхнього лівого кута. Перша фігура – круг. Якого вона кольору? Так. А тепер знайдіть прямокутник і скажіть, якого він кольору. Вірно, прямокутник блакитний. Знайдіть ромб. Так, ромб жовтого кольору. А тепер трикутник. Вірно, трикутник помаранчевий. Квадрат. Так, квадрат фіолетовий. І остання фігура – трапеція. Так, вірно. А тепер слухайте завдання. Намалюйте на аркуші три фігури, які вам сподобались найбільше, і оживіть їх. Тобто перетворіть на якусь істоту або предмет з вашого оточення. Далі йдуть у нас об'ємні фігури. Давайте повторимо ці три. Знайдіть, будь ласка, і вкажіть, де знаходиться куб. Куля, піраміда. І скажіть, будь ласка, яка одна із цих фігур багатокольорова, різнокольорова? Наступне завдання. Зараз я буду називати по черзі об'ємні геометричні фігури, а ви будете повторювати за мною їх назву. Починаємо. Куб, конус, паралелепіпед, піраміда, циліндр, куля, Так, молодці. А тепер уважно послухайте і покажіть на екрані, на яку геометричну об'ємну фігуру схоже яблуко. А на яку може бути схожа коробка з подарунком? Шапка чарівника або капелюшок, який одягають на день народження. Так, молодці. І останнє на сьогодні завдання – повторимо назви ліній, якими вони бувають. Спочатку роздивіться уважно. В кінці лінії стоїть цифра 1, 2, 3. Так ми будемо називати нашу лінію. Подивіться уважно і скажіть, під яким номером пряма лінія. Так, вірно, пряма лінія під номером 3. Потім знайдіть і скажіть номер ламаної лінії. Так, це лінія під номером 1. І наостанок залишилась лінія під номером 2. Давайте разом пригадаємо, як вона називається. Вірно, це хвиляста лінія. І наостанок творче завдання. Приготуйте палички для лічби і викладіть із них двоповерховий будинок, біля якого розташований довгий паркан. Якщо ти все виконав вірно, то ти молодець і можеш собою пишатися. А якщо ні, зроби вправи ще раз.